Смерть легенди світового кінематографа. У вісімдесят вісім років пішов із життя всесвітньо відомий французький актор і друг України Ален Делон. Його називали найгарнішим чоловіком світу. Він знявся у десятках фільмів, але останні роки життя зробив непублічними і порушив самітництво із початком війни у нашій державі. Як українці і світ запам'ятають Алена Делона, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко докладніше.
Pour que je voie les champs sans fin, le Dniepr et ses rives abruptes, et que j'entende mugir, lorsque le Dniepr emportera vers la mer bleue, loin de l'Ukraine, le sang des ennemis.
Заради проєкту на підтримку України, коли світові зірки читали Шевченківський заповіт у двадцять другому році, Ален Делон перервав своє річне затворництво. На той момент славетний французький актор вже тримався подалі від камер, але через війну в Україні зробив виняток і разом з французькими журналістами взяв інтерв'ю у президента Зеленського.
Ми часто говорили, що ми брати по зброї, чи що ми починали як актори.
Я ніколи не був таким великим актором, як ви.
А я ніколи не буду таким президентом, як ви.
У цій же розмові Делон зізнався, його засмутили і зворушили події у нашій державі.
Якби я був на п'ятдесят років молодшим, я вступив би в армію України.
Його називали найгарнішим чоловіком світового кінематографу і вважали бунтівником. Дитиною Ален Делон щонайменше раз тікав з дому, змінював школу за школою, а під час служби у морській піхоті Франції потрапляв у халепи і на гауптвахту. У середині п'ятдесятих він опинився у Парижі, працював вантажником, портьє, офіціантом, потоваришував з представниками паризької богеми, які привели його на Каннський кінофестиваль. Так він почав свою кар'єру і без професійної освіти здобув світову популярність. І навіть попри провальні ролі у голлівудських стрічках, в Європі довгий час залишався однією з найбільших кінозірок. Успіх, надзвичайна зовнішність та численні романи, особисте життя актора раз за разом опинялися на перших шпальтах французьких газет. Від різних жінок він мав трьох дітей, двох синів та доньку. А ще Делон уславився як любитель тварин. Він обожнював собак і мав десятки кудлатих улюбленців. Слава серцеїда супроводжувала Делона протягом усього життя. Ці кадри з архіву Т С Н візиту французької зірки до України у дві тисячі одинадцятому. Делону сімдесят п'ять. Усі в захваті від нього, а він від цього теж у захваті.
Дякую, дуже приємно.
На великих екранах Ален Делон востаннє з'явився у дві тисячі дев'ятнадцятому. Отримав нагороду Каннського кінофестивалю і фактично попрощався з кар'єрою. Вів усамітнене життя у своєму маєтку і все одно потрапляв на перші шпальти таблоїдів. Найгарніший актор світу переніс два інсульти, і стан його здоров'я став причиною обговорень.
Син Делона Ентоні розповів таблоїдам, що батько просив його виконати процедуру евтаназії, та що зрештою зробити це зголосилася донька Делона. Сам актор погрожував сину судовим позовом через розголошення подробиць про його здоров'я. Діти зірки публічно сварилися, хто краще доглядатиме за батьком, і звинувачували жінку, з якою Делон мав стосунки, у жорстокому поводженні. Попри скандали і чималі проблеми зі здоров'ям, актор публічно засудив війну Росії проти України. У колишньому будинку Делона у Парижі працює Український культурний центр імені Василя Сліпака. За підтримку України Алена Делона нагородили орденом за заслуги. Це був безпрецедентний жест щодо іноземця. Де поховають улюбленця мільйонів і коли ж відбудеться прощання з Аленом Делоном, наразі невідомо. Французькі ЗМІ пишуть, що раніше актор висловив прохання бути похованим на території свого швейцарського маєтку. Там знаходяться півсотні могил його собак. Саме поряд з вірними друзями, любов до яких, вважав Делон, виходить за рамки життя. Великий актор і хотів залишитися. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.